Казала мені жінка закодіруватись. Не послухав. Тато, та це я. А, фух, сина, це ти? А то я вже подумав, що сни вже в реальність збуваються. Чого так по хаті тепло, а? Включайте світ. Світ просто виключили. Як виключили? Нас вели графіки виключення світла. Які в сраці графіки? Да, оце темно після того, як світло виключили. Світлом, світлом. Але в мене є повод виспатись.
Зятьок, що вже темно?
Сина, якщо це твій прикол з Хеллоуіном, то молодець оповівся.
Зятьок, я реально приїхала. А! Ну, поки виключають світло, обіцяють на цілий тиждень, я проведу цей тиждень з вами.
Мені пофіг, я в гараж.